Був один колись відеорепортаж на 5 хвилин, але я особисто не бачив, я його не знайшов. Ну, я минулого разу не запитував. Ну, я розумію, що питання не до звичайних журналістів, які зараз приходять і беруть інтерв'ю з Кременчуцької телерадіокомпанії. Питання вище, але я в них запитував, чому без охорони, на яку виділили 300 тисяч, вони прийшли, чому вони пішки прийшли, хоча їм виділили стільки грошей на бензин. І взагалі навіщо їм по 50 літрів бензину на день? Це можна куди доїхати <laughs> на таку суму. Так, я подавав запит в міськвиконком з приводу того, на що підуть 22 мільйони, які виділяються на Кременчуцьку телерадіокомпанію. Там розписав по пунктах, які конкретно питання мене цікавлять. На що підуть ці гроші, чи можна їх якось скоротити, чи можна перерозподілити ці витрати на Збройні Сили України. На що отримав просто формальну відписку, мов, ми виділяємо гроші 22 мільйони. Все, нічого конкретного в цій відписці не було, нічого конкретного відповіді на запитання не було. Просто вони ми ще раз підтвердили, що вони дійсно виділяють 22 мільйони на Кременчуцьку телерадіокомпанію.